В минулому дві тисячі двадцять першому році наша країна відзначила ювілей своєї незалежності – тридцять років. Цього року ми відзначаємо тридцять перший рік з того моменту, як Україна зняла з себе кайдани залежності від Союзу і стала вільною державою. Дата двадцять четверте серпня була обрана, опираючись на день, коли було схвалено акт проголошення незалежності України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія задумала одягти українцям нові кайдани силою, віроломно вдершись на нашу суверенну територію. Але безстрашна українська нація вже ніколи не прогнеться і не скориться руському міру. Ми добре знаємо ціну свободи і вже ніколи ординці не правитимуть на нашій землі. Ми вже пережили тяжку трагічну історію, але Україна для нас ніколи не була мачехою, а ненькою, котра нас брала під своє тепле крило і вчила людської мудрості, вічно вела до світла знань. В наші дні буйно квітне національне відродження, пробуджується від сну людська свідомість і розуміння необхідності для України державної незалежності. Зусилля українського народу і світової спільноти спрямовані на відновлення територіальної цілісності і суверенітету держави Україна. Незважаючи на агресію, в країні проводиться ряд реформ, метою яких є забезпечення загальнолюдських прав і свобод, економічного добробуту та подальшої інтеграції в міжнародні процеси. З Днем Незалежності України! З Днем Незламності! Бажаємо завжди вірити в свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію і пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Зі святом, дорогі українці!